Добрий день. Я рада вітати вас у наших стінах. Це прес-центр Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України. Мене звати Наталя Назарова, я координаторка Дніпровського центру журналістської солідарності. Сьогодні ж, сьогодні ми вас запросили, бо е, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в тому числі і наші колеги-журналісти, медійники були вимушені виїжджати до більш безпечних місць. І Дніпро, у Дніпрі нині проживають і переселенці з Донеччини, з Харків, з Херсонської області, з Луганської. А сьогодні через загострення ситуації на фронті ми ще й приймаємо колег із Покровська. Власне, такі ж, які питання виникають сьогодні, це те, як виїжджають, і з чим виїжджають, хто підтримує. Я представлю вам спершу колег, які за столом. Олексій Ковальчук, голова правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України. Юлія Хорольська, директорка ТОВ телебачення «Капрі», місто Покровськ. Юрій Баркулов, керівник телекомпанії «Орбіта», місто Покровськ. Євген Хрипун, головний редактор газети «Межівський меридіан». Людмила Дінік, голова громадської організації «Джерело підтримки».
Так, Дніпропетровська область, Дніпро стала, по суті, з початку повномасштабного вторгнення прийняло велику кількість біженців, які їхали, тікали від війни. Нам би хотілося би вирішити в першу чергу економічну підтримку наших колег, ну і колег саме і редакцій, тому що через війну, через таку економічну ситуацію, на жаль, у нас через війну дуже багато газет, телебачення, там, радіо закривається, спілка намагається вирішувати. Бачимо, що все одно є певна міжнародна підтримка, пропонуються там грантові програми, але можливості ці є, і треба їх все одно використовувати. Обласна організація і Національна спілка журналістів, ну, завжди підтримуємо і стараємося підтримати колег. Це і фінансова підтримка, це і певна технічна допомога. Ми тісно співпрацюємо з громадськими організаціями. Ось саме сьогодні якраз є Людмила Дінник, яка допомагає не тільки громадянам нашим простим, а і нашим і медійникам, ті, хто там з медійної сфери. Ми раді співпрацювати.
Да, дякую. Пані Юлія, скажіть, як ви працювали, коли ви виїхали?
Мене звати Юлія Хорольська, я директорка телебачення Капрі, місто Покровськ, це ми базувалися там. А взагалі мовлення було Покровськ, Костянтинівка, Краматорськ та прилеглі території.
Працюємо з дві тисячі четвертого року, з грудня, і у цьому році могли б святкувати ювілей. Але шістнадцятого вересня через ворожі обстріли наша будівля, наш офіс і телевежа були зруйновані. На щастя, ніхто з наших працівників не постраждав, це найголовніше. Частину обладнання коштовного ми вивезли заздалегідь, бо теж розуміли, що лінія фронту наближається і потрібно евакуюватися. Частина все ж таки залишилася там. На сьогодні ми працюємо дистанційно. Стосовно подальших планів не можу сказати, бо поки ми вивозили обладнання, вирішували питання, перевозили людей. Сказати конкретно, яке місто ми розглядаємо для того, щоб створити тут офіс, я поки що не можу.
Так само тоді передам на слово пану Юрію і, можливо, ви додасте чи доповните.
Ну, я сначала, я вибачаюсь, якщо можливо, я російською.
Будь ласка.
Ну, я коротко. История телекомпании свою берет в девяносто первом году, была мною основана. В девяносто четвёртом году состоялся первый выход в эфир, то есть более тридцати лет мы вещали. До февраля двадцать второго телекомпания работала шестьдесят пять человек, мы производили десять авторских проектов плюс ежедневные новости. В январе двадцать третьего э, после обстрелов пострадало наше здание, студия. Мы перевезли оборудование в другое помещение там в Покровске и продолжали э, свое вещание в эфире. До сентября, до, вот до первого сентября. В сентябре мы э, часть коллектива вывезли, э, эвакуировали э, в Днепр, но вещание э, продолжается до сих пор. Единственное, что э, сейчас поврежден кабель, который связывает нашу аппаратную с э, ретранслятором, поэтому э, вещание э, только в кабеле и ай пи ти ви. Эфирное вещание, надеемся, временно прекращено. То есть вот сейчас э, съемочная работает ежедневно в Покровске. Вот, по мере возможности и если позволяет безопасность, они отрабатывают сюжеты, все это э, сбрасывается материал, и уже дистанционно наши монтажеры монтируют это все, мы выдаем, заливаем на YouTube и выдаем в эфир. Самая большая проблема — это все-таки э, заново возобновить, организовать эфирное вещание, потому что мы получали лицензию, лицензию, это основное, прежде всего, как эфирный вещатель, YouTube, это все остальное, это как бы уже предложение. Ну, соответственно, и аудитория наша, она находится все-таки Покровск, Покровский район, Донецкая область. И то, что мы снимали там, это прежде всего интересно местному населению. Ну, то, что сегодня, допустим, удается работать пока дистанционно, конечно, это как-то, по крайней мере, э, дает возможность сохранить коллектив, какой-то костяк хотя бы, так? Потому что они за счет этого получают зарплату, есть какая-то работа. Ну, обладнание мы вывезли, да. Студия, допустим, ее вывезти, декорации, все это невозможно. То есть камеры, понятно, вывезли, освещение практически все тоже вывезли. У нас была, ну, новая студия после реконструкции. Там. Сейчас это все здесь находится частично в Днепре, частично в Киеве, потому что мы еще не знаем тоже, где мы становимся, где мы будем востребованы. Расселение э, сотрудников, потому что это одна из самых таких проблем. Снимать за счет компании сегодня, там, скажем, для двадцати-двадцати пяти человек жилье — это дорого. Зарплата не позволяет, потому что вы знаете прекрасно, какие цены на аренду жилья в Днепре.
Що наша організація зараз свій вектор е, діяльності спрямовує на допомогу у вирішенні житлових питань е, саме переміщеним особам. Зараз є розуміння наступне, що для того, щоб реалізувати потреби у житлі для людей, які перемістилися з своїх громад в будь-яку іншу громаду України, потрібна неймовірна е, сума грошей. Ну, можна сидіти і чекати, коли держава дасть ці гроші, але ми всі тут розумні люди, ми розуміємо, що держава, яка воює, якої бюджет е, просто спустошений, то це неможливо. І ми розуміємо, що мо- ну, ці питання можна і потрібно вирішувати, об'єднуючись з людьми, ну, з переселенцями, з медіа, е, з громадським сектором. І от те, що там зараз таке слово популярне, да, там самозарадність, але це от про вирішення цих питань.
Ну, до речі, коли ми переїхали з Луганська, ну, спочатку це був, це була Херсонська область, Нова Каховка. Перше, що я робив, це десь два тижні сидів за комп'ютером, у мене був, були певні договорні обов'язки, ну і у іншої сторони, і я закінчував одну роботу, щоб отримати те, що мені мали заплатити, ну, частина по договору було не до гуманітарки.
Доброго дня, мене звати Євген Хрипун, я головний редактор газети «Межівський меридіан». Сама редакція знаходиться в селищі Межова.
А це найближче селище до кордону з Донецької області. Ми дуже, да, співчуваємо і слідкуємо от і за Капрі, і Покровськ Ньюс. Повірте, Межова, як ніхто, бажає, щоб Покровськ вистояв. От. З початку війни все ж таки ми не пропустили жодного випуску газети. Газета виходить друком, онлайн-версія є, пі ді еф-версія. Все ж таки це колишня роздержавлена районка. Сьогодні нам би дуже хотілося дев'яносто п'ять років зустріти у себе вдома.